Якісне насіння та адаптовані до українського клімату сорти. Таким є запорука високих врожаїв, зізнаються аграрії. На базі товариства з обмеженою відповідальністю «Вега Агро», що на Брусилівщині, аграрії та науковці області вже традиційно у червні зібрались, щоб обговорити перспективи розвитку агропромислового комплексу області та поділитися досвідом по боротьбі із шкідниками рослин, агресивність яких останнім часом зросла, а також по збереженню земельного ресурсу.
Область сьогодні приступила організовано до заготівлі кормів, ведеться догляд за культурами і традиційно ми проводимо серію семінарів по догляду за культурами, де наші оператори, які працюють на ринку добрив, на ринку насіння, на ринку засобів захисту рослин, механізації, наші наукові установи проводять дні поля для того, щоб продемонструвати проведену роботу, зорієнтувати товаровиробників, на які заходи необхідно вжити, щоб даний урожай, який сьогодні дозріває на полях, дозрів і був завчасно зібраний.
В умовах потужної конкуренції на ринку пропозицій іноземного насіння науковці Інституту фізіології рослин і генетики Національної академії наук України доводять, що селекційна та дослідницька робота сьогодні має гідні результати. Вітчизняне насіння озимої пшениці є більш адаптованим до кліматичної зони України.
Я можу сказати одне сьогодні, що потенціал, генетичний потенціал цих сортів здатний забезпечувати урожай озимої пшениці в межах десяти-дванадцяти тонн зерна з гектара. На жаль, сьогодні Україна отримує в межах чотирьох тонн. Значить, проблема сьогодні в технологічному супроводженні технологій виробництва зерна.
Учасники семінару виїхали на поле села Осівці та оглянули демонстраційний полігон пшениці озимої селекції. Серед тридцяти двох сортів пшениці, що були засіяні ще двадцять восьмого вересня минулого року, схожість та щільність колосу багатьох видів дали позитивні результати.
Ми заклали демонстраційний полігон про тридцяти двох сортах озимої пшениці Інституту фізіології рослин, які порівнювали з іноземними сортами фірми Saatbau, які розміщені далі на цьому полігоні.
І якщо це українська селекція, то я маю таку гордість це пропагувати, доносити і показувати, що рівень інтелектуальної власності в Україні не є не нижче, ніж світові.
Якісне насіння – запорука високого врожаю. Над таким питанням сьогодні спільно працюють науковці та аграрії. Озимі культури знаходяться у фазі цвітіння та наливання колосу. Враховуючи фактичний стан посівів, їх вологозабезпеченість, науковці стверджують, що озима пшениця почне визрівати на тиждень-півтора раніше кліматичних строків.